Шановні друзі, радий вас усіх вітати. Сьогодні у нас неділя, День Господній. І є у нас з вами прекрасна можливість не лише побачити один одного, а і е, пороздумувати е, над е, уривками Священного Писання, яке пропонує нам е, наш богослужбовий розклад. Але перш ніж ми почнемо спілкування на тему апостольського читання, прошу про підтримку каналу. Вподобайки, коментарі – це все важливо для популяризації саме цього відео. Особливо є важливою підписка, і тут моє особливе прохання до нових глядачів цього каналу. Адже значна кількість переглядів кожного відео, воно дивляться це відео люди без підписки, дуже велика кількість таких людей, тому кому подобається цей наш контент, християнський, україномовний, будь ласка, будемо раді усіх вас бачити у спільноті нашого каналу. Щира вдячність усім, хто підтримує нашу працю благодійними внесками. Це і приємно, і важливо, і потрібно. Інформація про можливість зробити донат на розвиток каналу знаходиться в описі під цим відео. А тепер повернемося до суті нашої розмови, до апостольського читання. Наразі це четвертий розділ послання до Ефесян апостола Павла. Кожному із нас була дарована особлива милість мірою щедрості Христової. Ось чому сказано у Святому Писанні. І коли вознісся він, то взяв полонених із собою і роздав дари людям. Що означають слова «він вознісся», як не те, що він спершу спустився на землю? Таким чином, це саме Христос зійшов, а потім вознісся вище небес, щоб наповнити собою цілком усе. Він сам дарував одним бути апостолами, другим пророками, третім проповідниками доброї звістки, а четвертим пастирями і учителями. І зробив він так, щоб підготувати людей Божих до служіння і підсилення тіла Христова. І щоб ми всі прийшли до єднання віри та впізнання Сина Божого до зрілості і досягли висот досконалості Христової. Як завжди, кожний новозавітний уривок дає привід для багатьох тем, але сьогодні я дозволю собі звернути увагу лише на одну тему, і то не найочевиднішу. Тема, про яку ми будемо нині говорити, вона досить тонка, хтось навіть її буде вважати не досить доречною, і насправді вона не сама актуальна, це правда, але все-таки я вирішив звернути увагу саме на цю тему, про яку ми зараз і поговоримо. Щойно ми чули серед іншого восьмий вірш. Ось чому сказано у Святому Писанні. І коли вознісся він, то взяв з собою полонених і роздав дари людям.
Сказано у Писанні. Ми розуміємо, що за часів апостола Павла словом «писання» міг називатися лише той збірник богонатхненних текстів, який мав авторитет в юдейському середовищі і який ми зараз називаємо Старим Заповітом. Такого явища, як Новий Заповіт, на той момент просто не існувало. Тексти, які будуть входити до складу Нового Заповіту, тільки но писалися, або взагалі ще не були написаними. А думати, що апостол Павло свої листи, ну тобто, по суті, особисту кореспонденцію, ставив на один щабель із богонатхненними писаннями Старого Заповіту, очевидно, такої думки у апостола Павла не було. Тож, сказано у Писанні, значить у Старому Завіті. Е, тоді пошукаємо, звідки ця цитата. Зараз є такі зручні онлайн-пошукові системи, і спеціальні біблійні програми, і що вони нам кажуть? А кажуть вони нам те, що немає таких слів у Старому Заповіті. Ну, як то кажеться, припливли. Так? Апостол Павло цитує, а такої цитати, тобто першого джерела, немає. Що нам робити? Скористуємося старими добрими паралельними місцями, так званими. У деяких виданнях Біблії на полях є посилання на те чи інше місце із священного писання, яке за змістом ідентичне, схоже або пов'язане із тим, що ми читаємо зараз. І паралельне місце для Ефесян чотири вісім – це Псалом шістдесят сьомий або в західній традиції шістдесят восьмий, дев'ятнадцятий вірш. Ось ця цитата. «Зійшов Господь на вершину знов, за ними йшли лави полонених щільно. Прийняв удар людей він, навіть тих, кого котрі раніше повставали проти нього». А, проте є ще і інший варіант перекладу. Прийняв дари у людей, навіть тих, котрі раніше повставали проти нього. Або є ще й такий варіант перекладу цього вірша із псалма. Дав людям дари навіть тим, котрі раніше повставали проти нього. Останній варіант, тобто самий неочевидний варіант перекладу, найбільше, до речі, співпадає із словами із послання. До речі, для наших відео я користуюсь перекладом «Свята Біблія», сучасний переклад. Посилання на нього буде в описі цього відео. Але я передивився декілька інших перекладів, також іншими мовами, і ніде не знайшов, щоб цитата із Ефесян повністю співпадала із відповідним віршом псалма. Тож, що ми маємо? Апостола ми маємо, який цитує старий заповіт напрочуд неточно, настільки неточно, що серйозних зусиль потрібно, аби знайти той вірш, який він цитує. Не лише, щоб його зрозуміти, а хоча б, щоб його знайти.
Що нам із цим робити, як розуміти і взагалі навіщо на це звертати увагу? Ну, по-перше, запідозрити фарисея, хоча б і минулого фарисея, так, у незнанні або у непошані до тексту Писання – це щось, вибачте, неможливе. Тому що фарисеї, як правило, страждали іншим. Вони страждали надмірним тремтінням над Писанням і при тому над буквою Писання. Інколи вони навіть пропускали суть Писання, але жодна написана літера не проходила повз їх увагу. Ми пам'ятаємо, да, таку фразу «сліпі поводирі, ви відсіжуєте комаху, а потім ковтаєте верблюда». Приблизно так можна описати ставлення фарисеїв до тексту Писання. Тож цілком припустимо е, зробити висновок, що неточні е, цитати апостол Павло робить дещо навмисно. Е, друге, на що варто звернути увагу, це особливість е, розуміння такого явища, як власне цитування. Це зараз кожна думка, якщо її використовує інша людина, особливо, ну, в науковому середовищі, е, то така думка повинна мати посилання на автора, тобто на перше джерело. Така ситуація із патентами, наприклад. Тобто я винайшов, а інший може користуватися лише з мого дозволу, який, як правило, цей дозвіл потрібно купувати. Я жодним чином не намагаюсь оцінити сучасний стан цих питань, просто нагадую, щоб стало очевидним, що раніше люди до цих явищ ставились зовсім по-іншому. Зараз навіть найтоншу брошурку людина обов'язково підписує власним ім'ям, а раніше цілі томи підписували іменами інших древніх авторів лише для того, аби ці книги хтось читав. Була зовсім інша культура раніше, за часів апостола Павла, зокрема. І е, у тому числі була і інша культура авторства, і інша культура цитування. Зараз акцент ми робимо на точність, раніше на затребуваність. Тому і цитували довільно, і нерідко свої тексти видавали за твори відомих авторів минулого. Третє, що важливо сказати, це те, що більшість текстів у давнину люди сприймали на слух. Ну, хоча б тому, що кількість написаних книг, сувоїв, вона була набагато менша, аніж кількість книг, які видаються зараз. Апостола Павла це стосується, мабуть, найменше, адже він єдиний серед апостолів, який, власне, вивчав Писання, а не просто його чув. Хоча, з іншого боку, потрібно м- припустити, що коли він писав послання, точніше, коли за ним записували текст послання, то навряд чи апостол мав із собою м- декілька сувоїв, в яких би повністю був записаний старий заповіт. Тому вірогідно, що він його цитував по пам'яті. І четверта обставина.
На момент апостольської проповіді існувало щонайменше два варіанти Старого Заповіту. Це єврейський, тобто той, який би ми могли назвати з певними умовностями оригінальним текстом, і так звана Септуагінта, переклад сімдесяти, тобто переклад Старого Заповіту на грецьку. Велика вірогідність, що апостол користувався саме перекладом на грецьку, цією так званою Септуагінтою, адже його послання були написані також грецькою, адже це була мова міжнародного спілкування на теренах тогочасної Римської імперії. Наші сучасні переклади біблійні робляться з єврейського тексту, тобто, умовно кажучи, з оригіналу. Бо робити переклади з перекладу, ну, це вийде вкрай низькоякісний продукт. А переклади – це завжди ж певна творчість і обов'язково певне тлумачення тексту. У цьому, власне, є, до речі, ну, найбільша складність перекладу. Правильно витлумачити оригінал, аби його зміст передати іншою мовою. Перекласти кожне окреме слово навіть із найдревнішої мови, да з цим і онлайн-перекладачі впораються досить непогано. А ось адекватно передати зміст для людини іншої культури, іншого періоду, іншого часу. Так, щоб люди, які живуть за багато віків після написання біблійних текстів, зрозуміли їх саме так, як їх розуміли у давнину, оце найбільша складність перекладу. Проте цим же і обґрунтовується потреба таких перекладів, аби кожне християнське покоління адекватно розуміло суть писання, яке було б викладене не просто зрозумілою мовою, а іще б е, доступно передавало саме зміст і суть. І ось тут ми доходимо до найголовнішого. А найголовніше у писанні – це, власне, зміст. Апостол Павло у посланні до Коринтян каже, Бог дав нам здатність служити новому заповіту. Цей заповіт не складається з писаних законів, а ґрунтується на духові. Бо письмовий закон вбиває, а дух дає життя. Ну, звичайно, апостол тут веде мову про Духа Святого, про третю особу єдиного Бога. Але ж християни добре знають такий сталий вираз про дух Писання, де дух з маленької літери пишеться, як про потребу заглиблюватись у його суть, а не тремтіти над його буквою. Бо велика проблема, коли читачу здається, що Біблію, тобто древній текст, потрібно розуміти буквально так само, якби ми зрозуміли, ну, наприклад, інструкції до пральної машинки, яку щойно придбали, або правил дорожнього руху. Завжди потрібно собі задавати питання, як оці слова, біблійні слова, зрозуміли ті, до кого вони були безпосередньо звернені. І лише після виведення початкового розуміння, це так звана біблійна екзегеза, потрібно цей зміст переносити на реалії нашого сучасного життя. Тоді б ні в кого б не виникало проблем, ну, із розумінням, наприклад, таких е- явищ, як старозавітньої заборони носіння чоловіку жіночого одягу, а жінці, відповідно, чоловічого. Або ні у кого б не виникало питання про наявність або відсутність головного убору у чоловіка або жінки під час молитви у церковному зібранні. Я такі привів приклади самі простенькі, але навів саме їх, бо я знаю, як людей ці питання хвилюють. В згаданих уривках, які я тільки що навів ці приклади, здавалось би, там все чітко вказано, але ж сучасні читачі повністю ігнорують контекст та обставини, в якому це було сказано, і в підсумку керуються не змістом, а буквою. І колись ця буква співпадала із суттю, а зараз повністю суперечить їй. Тобто людина думає, що вона виконує заповідь, бо вона прочитала букву, але не в, е, заглибившись у суть, людина, виконуючи букву настанови, протирічить суті, яка була закладена туди колись. Е, тож, е, це все відбувається чому? Бо читачі Писання, на жаль, не намагаються зрозуміти його суть, а інколи задовольняються лише буквою Писання. А кожного разу нам потрібно робити щонайменше дві речі, коли ми читаємо Слово Боже. Це з'ясувати, по-перше, як саме біблійні слова розуміли сучасники їх написання. І друге, що нам потрібно, це перенести оцю суть на теперішні реалії. І приклад апостола Павла, який не хвилювався, аби дословно, добуквенно точно відтворити цитату із Старого Заповіту, а він ставив собі за мету лише передати суть. Додаткове підтвердження тому, що цінність Слова Божого у змісті, божественному змісті, неминущому змісті, глибинне розуміння якого відкриває істину і дає справжнє просвічення.